Топ-3 барні міні-гри для компанії. Із того, що легко знайти вдома. Давайте пограємо. Перша найазартніша. О, ну це про мене. Знадобиться великий келих і лимон. Наливаємо води так, щоб цитрус плавав. По черзі кладемо на нього монети. Якщо втрималась, твоя перемога і весь банк. А якщо впала, ділись веселою історією. Чудово, в мене якраз повний гаманець монет. Друга гра усім відомі хрестики-нолики, тільки у хардкорному стилі. Робимо поле з паличок для суші або із того, що є під рукою. А келихи наповнюємо вашими улюбленими напоями. Переможцю переходить увесь трофей. У цьому я профі. Третя моя улюблена. Беремо широкий скотч і коктейльні трубочки. Будуємо із цього конструкцію. Кожен з гравців по колу тягне один із предметів. У кого вежа завалилась, той і програв. То це як джинга! Прикольно, аж настрій вмикає.